Віталій Кім, голова Миколаївської обласної державної адміністрації, просто зараз приєднується до єдиного марафону. Пане Віталію, вітаємо вас. Добрий день.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Віталію, давайте розпочнемо з електроенергії. Що наразі з цим у Миколаївській області? Скільки годин на добу мають електрику люди?
Нам щодня доводять ліміти. На зараз це сто сімдесят, не пам'ятаю, чотири мегаватта на добу. І зараз це близько шістдесят-сімдесят відсотків населення забезпечено електрикою. Але це забезпечено сто відсотків, але є планове відключення. На зараз включений енергоблок ще додатково о сьомій тридцять ранку і набираю потужності, тому потужності будуть зростати протягом двадцяти дев'яти годин.
Угу. Пане Віталію, ми бачимо реакцію делегації ООН після візиту до міст Миколаїв і Харків. А у вас є якась реакція з, з приводу візиту?
Знаєте, тут, як то кажуть, медаль має дві сторони. Ну, висновок, який зробила ООН, що треба далі допомагати, вести і таке інше, це стовідсотково правильний висновок, тому що ми м, готуємося до зими. Зима ще тільки-тільки розпочинається. У нас теплий регіон, сьогодні перший сніжок, в нас повністю працює опалення по всій території, окрім деокупованих сорока шести населених пунктів, і там вже частково відновлено це питання. Тобто у нас і розгортаємо ми пункти незламності через програму Офісу Президента на той випадок, коли буде блекаут. І ми їх тестимо і запустили для того, щоб люди могли попроб-, ну, спробувати, розуміти, де це, і ми їх не вимикаємо. Але при цьому ми з опаленням, з водою та з електрикою.
Пане Віталію, а скільки на Миколаївщині пунктів незламності і що там є в цих пунктах?
Плануємо розгорнути, збільшити до трьохсот, на зараз дев'яносто з чимось вже готові, повністю укомплектовані дизель-генератором, приладом опалення, там просто різні вони є, та інтернетом не всі. Але ми над цим працюємо, щоб забезпечити ці пункти повністю інтернетом, опаленням, електрикою та місцями, їжею, там, ну, не глобальною, але їжею та чай, кофе. Також ми працюємо з World Central Kitchen щодо гарячих, ну, скажімо, гарячих обідів, які вони будуть розвозити по районам міста, бо це основна проблема. Це буде близько десяти тисяч порцій щодня.
А я про безпекову ситуацію спитаю. Перед цим у нас було включення з представником Херсона, де пролунав вибух без повітряної тривоги. Як зараз в Миколаєві ось з безпековою ситуацією? Ну і давайте згадаємо про ось ці кораблі, які там заряджені вийшли в море. Можливо, щось про них знаєте.
Щодо безпекової ситуації, у нас з одинадцятого листопада, запутався, з дня деокупації Херсон, Херсона та частини Херсонської області та Миколаївської області, у нас лише один легко поранений та були поодинокі обстріли акваторії біля Очаковської громади. Тобто у нас суттєво покращилася ситуація, бо не дістають до нас тієї зброї, що раніше кошмарили місто та область. В нас була вчора повітряна тривога, якась поодинока ракета полетіла, але ми не знайшли навіть, куди вона там полетіла. Мабуть, збили Збройні сили ще на підльоті.
А тоді таке питання, я вам його поставлю, відповісте, не відповісте, дивіться. Хотів спитати, які зараз справи на Кінбурнській косі?
На Кінбурнській косі два дні тому вони, окупанти примусово вивезли людей, там тридцять шість людей з тих населених пунктів, які там були. Там розміщується. Операція йде в інформаційній тиші.
Угу.
А чи відомо взагалі, скільки там знаходиться окупантів, скільки в них зброї, техніки?
Ну, якщо чесно, то відомо. Відомо, ми повністю все бачимо. Я хочу, ну, можу продовжити тему попереднього спікера, тому що я тут поки чекав, трохи попідслуховував. Дивіться, якщо ви не проти.
Будь ласка.
Дивіться, наш ворог Путін тим, що мобілізує людей, як м'ясо використовує, вбиває відразу два зайця. Перше, він зав'язує наші війська тим, що кидає м'ясо вперед, щоб ми відстоювали свої кордони. По-друге, він це е, тренує там ось де чмобіків цих, щоб вони мали, вміли керувати якоюсь технікою. І саме головне, що він робить, тому що основна загроза для Путіна, що режим його повалиться в Росії. Він мобілізує і знищує е, будь-яких людей, які готові до активності в Росії. Тобто добровольці, там, з тюрми, мобілізовані молоді люди. Це ті люди, які могли би в Росії встати і щось зробити. І вони,
Ну, до речі, пане Віталію, говорять, що в Росії в грудні можуть оголосити чергову хвилю мобілізації. Про це попереджають аналітики зі Сполучених Штатів Америки. Насправді, на вашу...
їм навіть оголошувати не треба, вони її продовжують ще першу.
Угу. А, так, я все ж, з вашого дозволу, до Миколаєва повернусь. Ми бачимо, що вийшов на маршрути електротранспорт. Ну, в нас зараз такий час, що ми будь-яку новину, яка розповідає, що десь гарно і стало ліпше з електрикою, ми сприймаємо на ура.
Пару слів. Не всі, м'яко кажучи, можуть похвалитися, що електротранспорт вийшов вже працювати.
Дивіться, в нас працюють наші бригади через те, що ми були тривалий час в складних умовах, вона, вони в нас працюють під обстрілами, в складних умовах, під повітряними тривогами. Додатково нам допомагають інші регіони, які прислали нам бригади, які працюють в Миколаївській області та в Херсонській області. Тобто ми не лише свої ділянки, ми ще й працюємо, допомагаємо в Херсонській області і в деокупованих територіях. Ми вже поновили світ в наших об'єктах, е, населених пунктах, які ми, е, наші Збройні сили звільнили. В тому числі ми відновили електротранспорт, то що маємо змогу. Ну, дивіться, це лише логічно. Якщо ми зараз будемо використовувати паливо, якщо не буде світла, це паливо буде потрібно для дизель-генераторів. Тому що в нас зараз достатньо елек-, ну, електрики, скажімо так, щодо військового стану, достатньо. Тому ми зараз і вивели електротранспорт, щоб заощадити наші паливні резерви. Також на деокупованих територіях вже працюють центри надання адміністративних послуг, відновлюються роботи структурних підрозділів, наводиться порядок, ввозиться техніка, відновлюються маршрути і таке інше. Ми повноцінно повертаємо до життя деокуповані території дуже швидкими темпами.
Пане Віталію, а люди повертаються на Миколаївщину?
Особливо, можливо, в контексті анонсованих вами послаблень обмежень.
Повертаються. Ну, дійсно, є навіть черги на повернення в Миколаїв. До Миколаєва повертатися можна. Що стосується деокупованих територій, то не можна. Там працюють мінери, дуже щільно замінували. Є в нас жертви серед наших розмінувальників. Тому на деокупованій території все ще трохи зарано. Ми маємо відновити всю інфраструктуру та забезпечити безпеку життя, то що стосується мін, навіть з обмеженнями. Що стосується Миколаєва, тут все під контролем, то бо люди в частину, більшу частину Миколаєва та Миколаївщини дуже активно повертаються.
Пане Віталію, ми вам дякуємо за те, що долучилися.
Дякуємо.
Віталій Кім, голова Миколаївської облдержадміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про ситуацію на Миколаївщині.